В одному невеличкому селі жив молодий хлопець, і був він сильно та безнадійно закоханий у першу красуню на всю округу. Дівчина володіла серцями майже всіх юнаків в окрузі, але нікому не віддавала перевагу. І тоді вирішив юнак стати сильним та сміливим воїном. Дослужився до офіцера, відзначився у боях, змужнів і повернувся героєм у рідне село. Але дівчина навіть не глянула в його бік. Тоді закоханий чоловік вирішив стати багатим. Влаштувався він на службу до купця охоронцем, навчався у нього. Невдовзі відкрив свою справу, розбагатів і повернувся в рідне село шанованим купцем. Але дівчина байдуже прийняла його подарунки, лише показала щедріші дарунки від інших женихів. І тоді вирішив чоловік набратися мудрості. Повернувся він через кілька років у рідне село, маючи славу мудреця. Але не пішов він додому красуні, а став спокійно жити, ділячись з іншими своєю мудрістю. Минув час, дівчина так і не вийшла заміж, вважаючи всі пропозиції негідними її краси. Але вона вже була не молода, і ніхто вже не хотів брати її за дружину. Залишившись сама, прийшла жінка до мудреця. Їй так сподобалися слова мудреця, що вона сама закохалася в нього. І, набравшись сміливості, спитала, чи хоче він взяти її за дружину. І мудрець погодився. Здивувалися люди. Навіщо тобі за дружину така жінка, яка до того ж заподіяла тобі стільки лиха? Усміхнувся мудрець. Те лихо, яке вона коїла, обернулося добром. Ті труднощі, які мені випали, зробили мене сильнішим та мудрішим. Адже якби не вона, я б ніколи не став таким, як є. Мораль цієї притчі проста. Найскладніші випробування, найболючіші розчарування можуть стати нашим найбільшим даром. Головне – не озлобитися, а використати їх, щоб рости, ставати кращими та сильнішими. Адже все у цьому світі веде нас туди, де ми маємо бути. А як ви ставитеся до труднощів у своєму житті? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть всі. Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.